Вони платять гроші, аби українські підлітки вчиняли тяжкі злочини. Російський ворог продовжує намагатися дестабілізувати ситуацію у нашій державі. Цього разу через мережу інтернет спецслужби країни-агресора заохочують неповнолітніх спалювати автомобілі військовослужбовців Зе Ес У. Детальніше наш Денис Лужний.
Вчиняють диверсії та підривають національну безпеку. Російські спецслужби все частіше вербують підлітків по всій Україні. За легкі гроші неповнолітні скоюють кримінальні злочини. Такі випадки на території нашої держави не поодинокі.
Поліцейським було затримано групу молодих людей віком тринадцяти і шістнадцяти років, які скоїли два підпали автомобілі та були затримані під час третього підпала на гарячому. Також затримана ще одна група молодих людей віком шістнадцяти і вісімнадцяти років, які скоїли аналогічні злочини на території Одеської області.
Також підпали автомобілів Зе Ес У фіксувалися в Києві та Дніпрі. За словами психологів, дітей саме такої вікової категорії ворог обирає не просто так.
Зазвичай жертвами окупанта стають підлітки з незахищених верств населення, які мають найнижчий рівень соціальної відповідальності, не мають гідного прикладу, також мають нестабільний психологічний стан, тобто люди, яких найлегше завербувати, грубо кажучи.
А тому психологи радять батькам якомога більше спілкуватися з власними дітьми.
Розмовляти, запитувати, а що ти думаєш, наприклад, щодо цієї теми, або відбулась ось така подія, давай порозмовляємо з тобою, як ти це бачиш, і, наприклад, якщо є якась ситуація чи конфліктна, як ти, наприклад, як би ти вчинив в цій ситуації, можливо, дитина розповість якусь точку зору, яка буде суперечити, в суперечці, як ми знаємо, народжується істина, тому це розмова в будь-якому випадку завжди найкращий спосіб для, для будь-яких ситуацій.
Інформаційна насиченість як дітей, так і батьків. Батьків про інформацію дітей, що діти собі мають в голові, дітей про більш практичне застосування тої чи іншої події і, само собою, про відповідальність. Що буде, якщо вона не зробить те чи інше. Тому що е, зачасту діти е, не мають практичних наслідків про свою відповідальність, якщо вони скоюють якийсь певний злочин.
Такої ж думки й пересічні українці.
У мене є дитина-підліток, я з ним розмовляю. Розмовляти батькам треба попереджати дітей, що можуть так, ну, що може, може до них поступити така інформація. І ну, треба тільки розмовляти, що ти зробиш ще.
Потрібно роз'яснювати, потрібно пояснювати, потрібно говорити, щоб Щоб діти розуміли, то, то ну як. У них пропаганда це є сильна, але москалі треба бити, де видіти.
Це має бути підконтрольно і в школі, і в батьків, і в якихось навчальних закладах, і більше дивитися на те, що підлітки дивляться, чим вони захоплюються. І, бо самі вони, вони просто не розуміють ще в такому віці, де правда, а де кривда.
А ще важливо повідомляти дітей і про відповідальність за скоєння злочинів, переконаний Василь Серденько.
Потрібна якомога більша інформаційна насиченість про відповідальність. Також дуже важливо, в якій сім'ї зростали ці діти, скажімо так, патріотично налаштовані чи ні, тому що це також відіграє велику роль. Я впевнений в тому, що дитина, яка виховується в патріотичній сім'ї, вона все рівно так чи інакше задумується, чи вона зможе заподіяти якусь шкоду нашим захисникам.
А відповідальність за вчинення диверсій таки є. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення.